Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Волонтери збирають на чергові військові смаколики. Увага, шукають молодих волонтерів. Паління листя, шкода та штрафи. Нещодавно волонтери розпочали збір на коліматорні приціли і глушники, а наразі їх вже придбали і мають відправити хлопцям на передову. Потреба нагальна, військові, які прийшли з запитом, мали більшу частину коштів, іншу допомогли зібрати волонтери. Про ці смаколики та про наступні збори розповіли волонтери. Смаколики для військових – завжди активна тема на сторінках олександрійських волонтерів. Нещодавно збирали на дрони та тепловізори, наразі на приціли та глушники. До речі, військові, які прийшли з запитом на глушники і приціли, мали частину коштів – сорок чотири тисячі. Волонтери добавили двадцять три.
Понеділок приносить нові запити. Ми, у нас по Олександрію їхали хлопці, я про це вже писала на сторінках своїх у Фейсбуці, але так сталося, що в них загорілася машина, треба її тепер відновлювати. Тому з понеділка починаємо роботу стосовно відновлення цієї військової машини. Зараз ми вже придбали такі цікаві військові смаколики, які теж вже маємо і можемо відправляти і відвозити хлопцям, вирішуємо, яким чином будемо доправляти туди. От, знову висять тепловізори, які треба купляти, тому що ми зараз ці три тепловізори, які ми купили завдяки грошам, зібраних на марафоні, вони вже у військових, хлопці вже відзвітували, отримали, вони працюють і вони безмежно вдячні, бо це єдині очі, які є в кожному з підрозділів, куди ми їх відправили. Запити на тепловізори кожного дня, тому зараз ми знову збираємо гроші, знову на тепловізори. Тобто кожного дня приходять запити щохвилини. На сьогоднішній момент це автомобіль, який треба відновити, ще один автомобіль, який треба купити, це запчастини до автомобілів, інструменти до автомобілів. Оці військові прилади знову просять дрон. А зараз, якщо ми до цього могли купити дрон за дев'яносто вісім шістсот двісті, шістсот двадцять, то тепер ці дрони вже за сто тисяч.
Ірина Кабанова вкотре дякує олександрійцям, які віднаходять можливість, нехай і невеликою сумою, але допомогти у закупах військових смаколиків.
Прийшов чоловік, ви знаєте, він прийшов до нас влітку, приніс коробку, його слова просто вразили до глибини душі. Він каже, збирав передачу для сина, але не встиг відправити сина, тому прошу, відправте це його побратимам. З днями він знову прийшов. Ви знаєте, коли плаче жінка, це боль, боляче, це важко. Але коли Чоловік намагається втримати біль, яка заполонила його всього, і приносить передачу, каже, це для побратимів мого сина. То серце стискається і хочеться перед такою людиною стати навколішки, подякувати за того сина, якого він виховав, який віддав життя за нас всіх, і дивлячись на тих людей, які відпочивають сьогодні в кафе, мирно гуляють по місту, не відчувають на собі, що таке війна. Хочеться їм сказати, подивіться в очі цьому батьку.
Цей чоловік втратив свого сина, але є вони, захисники. І їм теж потрібна підтримка. І в них він черпає силу жити далі, а вони знають, що мають нищити ворога і жити за себе і за загиблого побратима. Ми ж, в свою чергу, маємо підтримувати захисників і працювати заради перемоги. Залучити молодих волонтерів до справ з допомоги вимушеним переселенцям Центру допомоги Олександрія вдасться завдяки проєкту «Волонтер Плюс». Мотивацію до залучення молодих волонтерів та досвід роботи у заявленій сфері оцінили під час обласного конкурсу. Як планують втілювати проєкт, нам розповіли у Центрі допомоги Олександрія.
ЮНІСЕФ сприяє розвитку волонтерства на Кіровоградщині та втіленню суспільно корисних молодіжних проєктів та програм. Волонтери Центру допомоги Олександрія протягом наступних шести місяців з листопада дві тисячі двадцять другого по квітень дві тисячі двадцять третього будуть втілювати проєкт із розвитку молодіжного волонтерства.
Когда у нас идет э, огромный поток регистрации, да, и мы столкнулись с такой проблемой, что волонтеры, которые у нас есть, они реально боятся сесть за компьютер. Ну просто, они отказываются, говорят, мы не можем регистрировать, это там все так страшно <laughs> и так далее. Поэтому мы уже привлекали детей наших волонтеров для того, чтобы они именно садились на компьютер, за компьютером, вносили какую-то информацию в базу. Для них это труда не составляет. Вот, поэтому э, уже ну, был у нас опыт работы с детьми, они работают намного быстрее, они больше схватывают, им ну, много объяснять не надо, раз показал, они все поняли, делают, четко, слаженно работают, поэтому э, мы уже видим, что молодежь нам очень нужна сейчас, да, тем более, когда сейчас идут несколько э, одновременно направлений. Столкнулись с такой проблемой, что э, люди старшего поколения не могут воспользоваться телефоном, э, ну, либо у них не тот телефон, либо даже если у них дети купили им хороший телефон, да, то они ну, не могут внести заявки, они не понимают, и мы м, приглашаем их в наш центр э, обратиться за помощью, чтобы ну, наши волонтеры помогли им, установили нужные программы, э, помогли зарегистрироваться, подать эту электронную заявку. Вот, поэтому в, ну, в, в этом вопросе нам тоже очень нужна молодежь.
В рамках проєкту молоді волонтери отримають фінансування на створені ними у рамках програми молодіжні волонтерські міні-проєкти, а громада отримає переваги від новаторських ідей молоді.
У нас не хватает такого общего, ну, одного ресурса, скажем так, куда можно было либо зайти, либо взять бумажку и почитать, да, то есть куда обратиться, по каким телефонам можно звонить, где какую помощь предлагают. И вот для этого мы тоже хотим привлечь молодежь, вот, чтобы они общались с людьми, да, выясняли их проблемы, то есть, ну, с, с тем же відвідувачами нашего центра допомоги, вот, чтобы они приходили, общались, брали у них, собирали информацию о том, что они, ну, в чем проблема, да, чем людям помочь. И разработать вот такой, ну, брошюрку какую-то или рекламные э, ну, плакаты, в которых будет пометка, да, куда, куда людям обратиться, куда можно прийти, куда позвонить, чтобы это все было намного проще и эффективнее.
Зараз важливо залучити до участі в проєкті активну молодь, яка готова волонтерити.
Зараз іде мова про створення молодіжного коворкінг-центру. Це не такий великий поки що, так і е, це співпраця з міськрадою. Вони нам е, планують надати приміщення, так, і з десятого квітня також е, надано фінансування. Зараз ми написали, саме розписали, що нам необхідно. Це буде, будуть і меблі, це будуть комп'ютери, це будуть смарт-ті ві, так, куди ця команда зможе приходити, де зможе обговорювати, де зможе навчатися, де зможе класно проводити час. Тому я кажу, дуже хочеться зібрати ту саме активну молодь, яка б, які би посилювали такі, знаєте, позитивні якості один одного. І ця, ця територія, ну, ми би хотіли, щоб вона була створена як така комфортна, тобто куди приходили, приходили би молоді люди і відчували себе, ну, не як вдома, але щоб їм було комфортно і створені умови саме для розвитку.
Спалювання листя та боротьба з паліями штрафами – традиційна осіння тема наших сюжетів. Щороку фахівці нагадують про шкоду спалювання та вплив на здоров'я і розповідають про корисні альтернативи. Деталі далі у сюжеті. Спалювання листя – традиційна осіння тема. Щороку фахівці Держпродспоживслужби застерігають проти подібних дій та нагадують про шкоду від спалювання сухої трави та листя.
Доведено, що забруднення від спалювання опалого листя набагато гірше, ніж від промислових викидів та викидів автотранспорту. Наприклад, година перебування біля такого багаття дорівнює п'ятигодинному перебуванню біля автомагістралі. В диму міститься безліч токсичних сполук, які при спалюванні вивільняються в повітря, і ми цим всім дихаємо. Чому так? Тому що листя на протязі, ну, свого такого недовгого життя, на протязі весни, літа, осені накопичує ці всі сполуки з повітря, і коли ми спалюємо, це все вивільняється, і ми потім цим всім дихаємо. І як результат, Це захворювання, починаючи від алергічних реакцій, закінчуючи онкологічними хворобами, яких, які, на жаль, мають тенденцію до збільшення і в нашій області також.
Спалювання опалого листя наносить шкоду і навколишньому середовищу.
Тому що разом з тим, що ми спалюємо листя, ми пошкоджуємо верхню частину родючого ґрунту, гинуть зимуючі корисні комахи, також пошкоджуються верхні частини коріння дерев, кущів.
Є чимало альтернативних рішень спалюванню.
Що ж робити, якщо не спалювати? Можна робити перегній з листя, можна додавати в компост і потім разом з сухою травою, залишками там, їжі, можна потім це все перегниває, наступного року можна використовувати як добриво. Можна використовувати як утеплюючий матеріал для рослин, які зимують у відкритому ґрунті. Можна мульчувати відкриті ділянки ґрунту.
Ще одна проблема сьогодення – це спалювання побутового сміття під час обігріву приміщень.
Зараз склалась така ситуація з опаленням, електропостачанням, що багато хто переходить, шукає альтернативні види опалення. Багато хто повернувся до пічного опалення. І так як, скажімо, топити це теж дорого, дрова, люди використовують, ну, часто за, спалюють і рештки сміття. В першу чергу це також шкодить і вашому здоров'ю, тому що шкідливі речовини разом з димом потрапляють в повітря, яким ми теж дихаємо. І особливо це помітно, коли волога погода, тому що цей весь дим він осідає вниз, і ми цим всім дихаємо. Особливо страждають люди, які, у яких є хронічні захворювання легеневої системи, серцево-судинної системи, алергічні захворювання.
Фахівці нагадують, що спалювання сухої рослинності у військовий час прирівнюється до диверсійної роботи, що спрямована на обмеження огляду місцевості військовими і подання світлових сигналів Збройним силам агресора. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!